Їдемо роверами кудись вздовж Орілі, закидаємось до Йосипівки, там далі буде видно. Якось так. Зараз десь близько 7-ї ночі. Коротше, виїхали. Ага. Сіли в потяг, рушили, їмо.
Минулого разу їхали, їздили, то
Чомусь всім подобається ця станція, але я теж вирішив.
Ні, не всім.
Тільки Юлії.
В мене є трошки згадки.
То розкажи.
Звонкой монетой заплати ведьмаку.
Ясно. Так, починаємо вигрузку. І тут так прикольно. Я раніше ніколи не їздив в останньому вагоні. Така незвична для мене картинка. Оце наш такий потяг на 3 вагони. Оце ми так приїхали. А ось це мені підказують наша будівля вокзалу. Оскільки немає ніякої іншої можливості додати цей фрагмент у ролик, роблю, що можна, знімаю скріншотом, типу, з інстаграму Юлії Нумур. Це вона знімає, скільки було народу. Це ми щойно вигрузились.
Ми вигрузились. Тепер будемо збирати вільчики. Ми вигрузились вообще просто в полі, чисто, ви бачите, нічого взагалі немає тут.
І зараз
Ні вокзалу, нічого. Зберемо зараз вільчики і будемо їхати.
Так, ну що у нас пригоди?
Ну, тут очень поздно, у нас уже пригоди.
Які у нас пригоди?
Про їбать велик, це про нас.
Ми забули один велосипед в потязі. І тепер двоє побігли і поїхали до наздоганяти електричку, але це майже неможливо зробити. Зараз ми дзвонимо на вокзал, щоб його вигрузили на наступних станціях. Чекайте на розвиток подій.
Ну, тут я хотів би додати, що весело в цю мить було не всім.
Приїхав один з гінців
Це гінець, щоб було порозуміння, це він поїхав мене рятувати, але втомився десь на півшляху, знайшов черепаху і вирішив більше мене не рятувати і повернутись до табору.
і привіз черепаху і перо. Значить, що у нас? Женя поїхав все-таки доганяти ровер на кінцевій станції, потім повернеться типу на машині. Ну, це план. А ми забираємо речі Жені і Олі. Оля буде пішки йти. Ось Оля. Оля буде пішки йти до найближчого села. Ну, коротше, схема. Станція 105 кілометр. Оля запам'ятає назавжди. Велосипед.
Та ну там не тільки Оля запам'ятає назавжди, там всі запам'ятають.
Ще в якомусь процесі чекаємо, коли там Женя десь його знайде. А ми зупинилися, приїхали в найближче село, на кавеньку. Щось смачне, зараз будемо пити чай і чекати Олю, яка йде до нас пішки.
Тут справа в тому, що... Ладно, неважливо. Залишимо цей комент незакінченим.
Ми будемо думати, що робити далі. Свіжі новини. Ми знайшли ровер. Ну, не ми, а Женя. Ми радіємо, Оля не радіє, а вона не танцює, радій гусла. Так.
Ото раніше я щось там промовчав, я не хотів спойлерити, але ну, ровер таки ж знайшли, але з цієї миті наші шляхи того дня розділились, і ми з Олею поїхали одним шляхом, а вся інша група іншим. Тому я залишу фрагменти, як їхали вони, бо далі весь ролик, весь фільм буде про те, як їхали ми з Олею. Ну, не весь фільм, а весь фільм про перший день.
Так, знайшли ровер в потязі. Тепер якимось чином Женя буде добиратись до нас, чи
Та ну яким чином? З паном Олександром з Таджикистана на Славуті тупо такий самий, як у Досія, навіть кольор такий. Колір.
наздоженемо, чи не наздожене, ну щось зараз вирішимо. Але пригода на цьому не закінчується, бо у нас попереду 70 кілометрів і вона тільки починається.
Та пригоди ще не почались навіть, бо там такий вітер, там така холодина, ну коротше.
У нас брод.
А у нас не було бродів.
Нам туди. Нам туди, чорт.
Блін, а я шкодую, що у мене не було бродів, мені так хотілось, курва, в брод. Як воно жахливо, вона оце ступає туди, а якщо там скло.
Привіт.
Класна щука.
Бачите, як співа? Щука. Дуже сильно красиво. Знімати невозможно.
Оце отут от можна порозуміти, який був вітер, це ж просто повна срака.
Каже, час є.
Так, ну на цьому я припиняю, бо закати у нас з Олею <laughs> були цікавіші. І далі буде продовження вже моєї історії.
Ми забули Олін ровер в потязі. І я півдня мотався, оце його врятував, красунчика. Але зараз ми, як це село називається? Малий Орчик. І наші вже поїхали, я не розумію, куди, як нам на ґрунт стати, щоб на їхню колію. Просто не знаю, куди їхати. Карта не показує ніяка. Тому ми вирішили їхати асфальтом в Нехворощу, 63 кілометри. І, можливо, зустрінемось там, чи звідти я хоча б розумію, як їхати. Так що поки що так. Оце такі у нас перегони з козенятами.
Ліземо в якусь гору, як завжди, в якусь сраку. Це ті, які, ну, типу, асфальтом намагаються їхати. Якийсь такий асфальт не дуже. Світло наприкінці тунеля. Стартуємо в закат. Клас. Ой. Що ти там робиш? Жінка. Ой. Колеса от мотоцикла, как у Саши был, от Беговела. Короче, наш асфальт, предполагаемый, оказался не совсем асфальтом. Как-то так. Їхали, їхали і виїхали оце на таку бетонку. Посеред поля. Я, напевно, такого ще не бачив. От цікаво. Оце Маніту, гілочка. І також оце Маніту. Цікаво, це один той бренд чи інший? Ну, а нам туди. Маючи на увазі стан цієї дороги, ну що, вона полями була, потім така ґрунтовочка, розбита, не розбита. І здається, що ось це самий цікавий жарт за весь сьогоднішній день. Ну, типу, 50, обгон заборонений. А скільки тут, типу, що 100 їхати чи 200? А це ми кудись залізли.
Ніагарське щось таке. Фух, треба їхати далі. Який пафосний, гарний закат. І ми в нього їдемо.
Скільки наші?
Я думаю, десь 100. Ну, гаразд, не 100, 80. І вже сумерки, сутінки. Фух. Ну, це, коротше, буде ролик 1,5 години. Як це? Заходів, сходів. Забув, як буде українською закат. Ні, ну воно гарно. О, привіт. Це у нас такий асфальт сьогодні. Продовжуємо їхати. Олю, ти як? Тебе не видно, хіба що чути. І ми побачили ось таку красу. Це місяць на небі. Величезний, червоний. Дуже-дуже гарний. Як незвично підсвічено перехід, я такого ще не бачив. Зупинились, бо Оля вирішила трохи потанцювати.
Зігріваюся.
Ранок номер 2. Я це називаю похмільє, хоча ніхто не пив жодної краплі. Ну, щоб було зрозуміло, що це примірно ось так виглядає. Будь-яке слово, воно на П починається, на С з м'яким знаком закінчується. Перша підказка – це те, що було вчора, коли ми стартували майже в ніч і півночі їхали в холоду. Багато-багато
Peter
Зараз снідаємо, потім, ну не знаю, напевно, будемо щось співати, якісь пісні. Зібрались, рушаємо.
Це ми прямуємо до селища Маньячка. Ну, тут нема чого цікавого знімати, але я все одне буду. Намагались проколоти, з цього нічого не вийшло. Це
Вийшло.
В смысле намагалась?
вийшло?
Ми цей ножом прохуярили.
А, так а так ми не б'ється саме.
And gas got the gas. We out to rob the bank.
Їдемо в якісь села, проїжджаємо.
We got to the side counter. Everything's cool and everything's smooth.
Таке щось ще пострадянське.
I walk up to the teller, I give her the letter.
Це садочок, напевно, місцевий.
That I found. And I said, babe, babe, babe.
А це що за будівля? Це, можливо, школа.
What? By that time, fast got to the man said it's time to blow.
Це в них такий стадіон.
So I closed up, got to the ride. Steve inside drive.
Ну, а далі поля рапса.
See, I hurt my lower lumbar. You know we never get far riding around in a stolen police car. So we dropped it off and piled in the caddy. Steve was driving, 'cause I had to talk to my man.
Я думала, залишусь тут.
Now I don't give a fuck about the Hell's Gate, ain't punking the crowd, man, I'm still standing up straight. So we do these jobs, make little money. It's hurt if they don't act funny. On the way to the yacht, we almost got caught. Fast shooting mailboxes, knowing where the cops is, yeah. They at the Dunkin' Donuts, adjacent from the Froman's whose mailbox fast that just exploded. They gave chase, but my man Steve's an ace, and we lost those brothers with haste. Haste. We cast it off, and along we went off Bermuda to an island We saw and we rented.
Зупинились поїсти знов. Ми весь день їмо. Ну, напевно, так навіть і гарно. Але в мене питання, що таке гамнак? І тут ще ось така цікава надпис.
А, ні,
Так, є у нас, бери.
Для кожної людини по-своєму. Ну так, просто я... Там, в принципі, домовитись реально. Оці, типу, знаєш, полосаті такі автобуси. Сині там. Вони там ходять, вони там є. Спринтери там поля.
Так, ми почали їсти.
Ну, у нас, типу, нормальна дорога, але є нюанс. Вона привела <laughs> ось так. Я зараз ось туди пролізу, що там цікаво. Чи можна проїхати, чи не можна. Мені, напевно, трохи не вистачило пригод, тому ми пішли через ліс і ось так ідемо.
Free John Gotti, the king of New York, man, the king of New York. He got a clipper from a stripper he met at a club. Two sticks, a dynamite, and a 38 snub. He went to see the Don without an invitation. I said the gate with his two down the streets and he was signs in the 6 on 9, and only Paulie got away with the skin on his behind. And back in the borough, the cops is acting thorough. They raided Frankie's room, that's when they saw his bureau. There was a note with a rhyme that was dope. A house bring a China, and how I couldn't cope. I said I do fly coach, never seen the roach. The king of New York, the king of New York. I said I do fly coach, never seen the roach. The king of New York, the king of New York. I said I do fly coach, never seen the roach. The king of New York, the king of New York. Lottie dottie, free John Gotti. Lottie dottie, lottie, lottie dottie, free John Gotti. The king of New York, the king of New York. Lottie dottie, free John Gotti. Lottie dottie, lottie, lottie dottie, free John Gotti. The king of New York, man, the king of New York.
Tell us what you know.
I know that you guys.
Lottie Dottie, John Gotti, the king of New York, man, the king of New York. Lottie Dottie.